Тож, що нам знадобиться задля того, щоб прошити акумулятор? Перш за все, це сам iPhone. Ми попередньо його вже розібрали, щоб не займати часу на відео. Також нам знадобиться сам програматор. Новий акумулятор можна брати без контролера, бо контролер ми будемо перепаювати на нову банку. Також точкова зварка або лабораторний блок живлення з точковою зваркою, праймер для проклейки, звісно, викрутки і ноутбук, щоб прошити сам смартфон. Тож, як ви вже бачите, на рідному акумуляторі телефону 79%. А якщо зайти в основні параметри, то ми бачимо прошивку 17.4.1. Ну а тепер ми вимикаємо смартфон. Поки він вимикається, ми розпаковуємо наш програматор. Ми тут бачимо інструкцію на англійській та китайській мові кабеля для підключення до айфону та сам невеличкий програматор. Йому не потрібно окреме живлення, бо він буде живитись від самого акумулятора. Ми дістаємо рідний акумулятор з телефону. Беремо кабель, який нам потрібен. В моєму випадку це iPhone 13, і на шлейфах дивимось, який з кабелів нам підійде. Наприклад, у мене білий. На ньому написано iPhone 13, 13 Max, 14 і 14 Plus. Ми його підключаємо замість акумулятору. Іншим боком USB роз'ємом підключаємо до програматору. І підключаємо акумулятор до відповідного роз'єму в програматор. Підключили акумулятор і підключаємо шлейф телефона. Вмикаємо телефон. Телефон увімкнувся. Розблоковуємо. Ми переключили мову цього програматора на англійську, підключивши до Type-C, зайшовши в третій розділ налаштувань. І тепер ми бачимо, що програматор написав Pop-up Down Restart. Тобто вже є помилка на те, що акумулятор не рідний, тобто він вже його зашив і треба телефон перезавантажити. Це ми і робимо. І чекаємо, поки на програматорі не напише, що телефон вимкнений. Все, device shutdown. І ми знов включаємо телефон. Ну і після того, як ми перезавантажили телефон, він каже, що device startup. А якщо ми зайдемо в акумулятор, то каже, що максимальна ємність 79%. І нам залишилось тільки прошити смартфон. І тепер, коли ми підключаємо телефон до комп'ютера і в програмі 3uTools відкриваємо налаштування акумулятора, ми бачимо, що у нього стан 100%. І нам тільки залишається його прошити і на акумуляторі перекинути контролер на нову банку. Програматор нам вже не потрібен. Ну а поки завантажується прошивка, я перекину контролер на нову банку.
Наша прошивка завантажилась, вибираємо Quick Flash, тобто швидкий режим, натискаємо прошивка і ставимо галочку Fix Battery Health. І натискаємо прошивку. І чекаємо. Зараз розпакується прошивка і телефон прошиється. Ну і після прошивки ми маємо вже 100% і ніяких помилок без тагонів. Але треба бути уважним, якщо 3uTools показує старі відсотки, то треба ще раз програмувати RELIFE, поки 3uTools не покаже 100%, бо якщо ви зі старими відсотками оновите смартфон, то все одно буде він показувати рідні свої відсотки. Ну і ось такий маленький девайс виправляє проблему без будь-яких програматорів та тагонів. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь та ставте дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. І до нових зустрічей!